20 лютого ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, які віддали життя, захищаючи право України на незалежне майбутнє. Пам'ятні заходи відбулися біля меморіалу «Борцям за волю України» у Черкасах.
Військові, правоохоронці, рятувальники, представники влади та молодь прийшли сюди, щоб вшанувати героїв першої перемоги у битві, що триває.
Це люди, котрі померли за наш європейський вибір, котрі померло більше 100 осіб і котрі боролися, щоб ми жили краще.
Оскільки ми виховуємо молодь, молодь має пам'ятати тих, хто перші віддали життя за нашу незалежність. Те, що в Україні 11 рік триває війна, наші студенти, наша молодь мають знати своїх героїв і в різних, і історія України, захист вітчизни, який вони вивчають, вони мають це знати.
Серед 107 імен, закарбованих на сторінках історії Революції Гідності, семеро черкащан – Максим Горошишин, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський і Василь Сергієнко.
Семеро наших громадян, на жаль, теж загинули. І, звісно, ми пам'ятаємо і маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати про те, якою ціною дається свобода, маємо пам'ятати, якою ціною дається незалежність, за яку сьогодні б'ються наші воїни. Початок цього пробудження було саме у ті часи, саме на Майдані Незалежності.
Після покладання квітів учасники віддали шану загиблим за Україну у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.